Мої щирі вітання, дороге товариство. Я знаходжуся у Буковелі і хочу розказати вам про готель, власники якого вирішили зробити реконструкцію. Тут добудовано шостий поверх, також збільшена зона спа і збільшена зона ресторану. Е, В даному готельному комплексі зроблений косметичний ремонт у всій будівлі згідно нового дизайн-проекту, а також, звісно ж, виконана реконструкція систем інженерії, яка викон... яку виконувала наша компанія «Kvadro Alians». Мене звати Володимир, і я сьогодні ваш екскурсовод по даному об'єкту. За моєю спиною знаходиться чудовий готельно-відпочинковий комплекс «TAVEL» загальною площею шість тисяч вісімсот метрів квадратних. Він знаходиться в самому центрі Буковеля з дуже зручним розташуванням. Там є вісімдесят п'ять готельних номерів, у кожному номері килимове покриття, ел сі ді-телевізор, міні-бар, також тепла підлога, підігрів підлоги в санвузлах, сушка, звісно, і однозначно чудовий клімат в будь-яку пору року. Також тут є ресторан «Корені», піцерія «Траторія», спа-центр з дорослим басейном, джакузі, сауна фінська, римо-турецька, тобто хамам, холодна купіль, конференц-зал, кімната для сушки і зберігання спорядження, спортзал, дитяча кімната. І це все потрібно було кліматизувати. Що ми виконали? Охолодження за допомогою системи Chiller Fan Coil, чилер італійської компанії Maxa максимальною потужністю сто вісімдесят п'ять кіловат холоду. Також джерелом холоду тут служать компресорно-конденсаторні блоки компанії Panasonic. Максимальна їхня потужність по холоду сто кіловат. Вони охолоджують повітря у ресторані, у великому залі ресторану, кухню і спа-зону. Загалом є п'ять компресорно-конденсаторних блоків загальною потужністю сто кіловат холоду. Е, також є два кондиціонери, які охолоджують спортзал і дитячу кімнату. Звісно, що це теж наша улюблена компанія Panasonic. Один кондиціонер потужністю чотирнадцять кіловат, інший сім кіловат. Це ще двадцять один кіловат холоду. Таким чином, для того, щоб охолодити цю будівлю, ми використовуємо триста шість кіловат холоду. Також тут є котельня потужністю вісімсот кіловат. Ми переробили індивідуальний тепловий пункт та більш ефективно розподілили ці потужності. Демонтували радіатори з готельних номерів, виконали припливно-витяжну вентиляцію з рекуперацією. Загальна кількість повітрообміну в одну годину сорок вісім тисяч чотириста метрів кубічних. Ми використали сімнадцять різних за типом і розміру вентиляційних установок компанії ClimaGold, представниками якої ми є в Україні. Тепер у цьому готелі відбувається повітрообмін у всіх приміщеннях без винятку.
А тепер давайте пройдемо безпосередньо в TAVEL і все оглянемо і розкажемо вам вживу. Ми з вами зайшли на перший поверх готельно-відпочинкового комплексу TAVEL. Тут у нас загальна площа півтори тисячі метрів квадратних і сім різних кліматичних зон. Чому їх сім? Тому що тут сім різних за призначенням і технічними характеристиками приміщень. І от зараз ми заходимо з вами в піцерію «Траторія», де ми виконали припливну витяжну вентиляцію, а також підігрів і охолодження тут відбувається за допомогою системи Chiller Fan Coil. На цей затишний такий заклад працює окремо припливно-витяжна установка компанії ClimaGold. Як я вже казав, що загалом тут сімнадцять вентиляційних установок. Після того ми потрапляємо у дегустаційний зал. Тут так само працює система Chiller Fan Coil і припливно-витяжна вентиляція. А з дегустаційного залу і з зони піцерії ми можемо переміститися у зону вестибюлю. Тут у нас рецепція знаходиться, а також зал очікування. Мене особисто вражає сам дизайн, підхід, дуже багато зелені, оці такі автентичні коври на стіні, дуже все гармонійно. І очікування тут комфортне завдяки системам вентиляції і кондиціонування. А отут у нас ресторан «Корені», і тут же все значно цікавіше. Отож, давайте зайдемо і більш детально вам все розкажемо і покажемо. Сам ресторан складається з великого просторого залу з чудовою панорамою, а також з барної стійки великої і просторої. Місця тут достатньо. А також є два ві ай пі-зали, світлиця і горниця, і кухня відкритого типу. А тепер давайте я по порядку розкажу вам про кожну локацію і розпочнемо з кухні, бо там у нас чи не найцікавіше.
Ось і сама кухня. Площа її двісті двадцять метрів квадратних. Ви можете побачити, що вона досить простора, дуже класно і прикольно продумана технологія кухні. Але я не про технологію, а про кліматичні системи і як тут все працює. Отож, на кухні працює окрема припливно-витяжна вентиляційна установка компанії ClimaGold. Продуктивність її чотирнадцять тисяч метрів кубічних повітрообміну в годину. Охолоджується це повітря і підігрівається за допомогою компресорно-конденсаторного блоку, компресорно-конденсаторного блоку Panasonic, який охолоджує повітря літком і підігріває зимою, але на кухні в основному він працює більше на охолодження. Ось можете звернути увагу на повітропроводи, на зонти, наскільки все делікатно, красиво і гармонійно. Також, що важливо, ми завжди ставимо на кухнях рекуператори для того, щоб використовувати тепло, яке само собою на кухні є від плит, які тут працюють, від хосперів, від грилів. І просто брати це повітря, викидати назовні – це дуже марнотратно. Тому ми ставимо рекуператори на кухню, і хто би вам що не казав, що це е, незручно, що рекуператори забиваються, це неправда. Можете їм так і сказати і дати наш номер телефону. Тому що якщо ви встановите трьохступеневу систему очистки, так як це робимо ми, якщо ви встановите правильний рекуператор, то таких проблем у вас не буде. А вісімдесят відсотків тепла буде збережено і повернуто назад в кухню для того, щоб замовники, власники готелів і ресторанів економили свої кошти. Також дуже цікаво і важливо розказати про те, що тут вирішено питання запахів. Тобто кухня велика, простора, але вона повністю відкрита. Ось тут зал ресторану, а ось тут кухня. Це питання ми вирішуємо наступним чином. Зона ресторану і зона кухні – це дві окремих припливно-витяжних установки, дві окремих кліматичних зони. Але для того, щоб вирішити питання запахів, на кухню подається чотирнадцять тисяч метрів кубічних повітря, а забирається чотирнадцять тисяч вісімсот. А в зал ресторану якраз і навпаки подається більше, а забирається менше. І оцей надлишок повітря, який є в ресторані, переміщується в кухню. Таким чином, ніколи відвідувачі ресторану не будуть відчувати ні запаху риби, ні запаху м'яса, тому що про це подбала компанія Kvadro Alians. А тепер давайте перейдемо ще в великий віп-зал, в малий віп-зал, так, і розкажемо про ці зали також. Ось тут у нас малий віп-зал. Тут у нас інша кліматична зона, і тут система інша. Охолодження і нагрів повітря відбувається за допомогою чилер фанкойла і окрема маленька припливно-витяжна установочка, яка працює виключно на це приміщення. Це зроблено спеціально для того, щоб люди, які собі винаймають цей зал, могли встановити таку температуру, яку вони для себе хочуть. Бачите, отут наверху у нас чотири лінійних дифузори. Відповідно, два з них працює на вентиляцію, а два з них працює на подачу і забір повітря для того, щоб його охолодити або нагріти. І зразу після малого залу у нас великий віп-зал світлиця. Тут вже система така сама, як і в ресторані, і на кухні. Тобто тут працює припливно-витяжна вентиляція з, в парі з компресорно-конденсаторним блоком компанії Panasonic, повністю окрема кліматична зона. Так само для того, щоб ви собі замовили цей зал і виставили таку температуру, як вам потрібно. Ну і наразі, думаю, по нашому ресторану це все, що ми вам змогли показати і розказати. І давайте пройдемо далі в готельний номер. Давайте зайдемо в один з готельних номерів. Так як я вже казав, їх є вісімдесят п'ять, кожен з них має припливну витяжну вентиляцію, а також тут є повітряне опалення за допомогою фанкойла. Бачите, ми демонтували радіатори, це дало змогу поставити панорамні вікна, зробити хороші виходи на балкони. Власне, фанкойл розташований при вході, і ось через цю решітку подається підігріте або охолоджене повітря, а також там відбувається підміс свіжого повітря, тобто туди поданий приплив. Витяг у нас відбувається в санвузлі, тобто повітря, яке потрапляє у спальні, переміщається в зону санвузла і там викидається назовні. Що важливо сказати, у такому зручному гарному номері мусить бути настінний датчик, контролер, так, який дозволяє регулювати собі охолодження або опалення, або виключити його взагалі. Також можна в санвузлі виключити підігрів теплої підлоги, або зменшити його, або збільшити. Також можна регулювати е, сушки.
Ось такі кліматичні системи виконані в даних номерах, і вони створюють чудову, чудовий клімат для відвідувачів даного готелю. А ми давайте рухаємося далі до наступної нашої локації. Ми з вами перемістилися в улюблену зону всіх відвідувачів даного готельно-відпочинкового комплексу. Так, це, власне, спа. І що тут важливо по кліматі розказати, що тут передбачено і зру-, і виконано опалення за допомогою підігріву теплих підлог. Подача тепла подається з пелетної котельні. Так, і також передбачено повітряне опалення, і ділиться воно на дві зони. І зараз я вам розкажу, чим воно відрізняється. Тобто тут всюди, у всіх приміщеннях в спа, звісно, є припливно-витяжна вентиляція, але от саме ця зона релаксу, в якій ми знаходимося, охолоджується в даному випадку, оскільки це літо сьогодні, та охолоджується за допомогою компресорно-конденсаторного блоку компанії Panasonic, тобто фактично теплового насосу повітря-повітря. Він працює в парі з припливно-витяжною установкою компанії ClimaGold, яку ми представляємо в Україні, і охолоджує повітря, яке сюди подається. А ось там, ось ця зона релаксу на другому світлі, це вже інша система, це вже працює система Chiller Fan Coil. І холод туди подається з фанкойла. І в разі навіть якщо ми всі добре знаємо, що холод опускається вниз, і якщо там його буде достатньо, то холод буде опускатися і в цю зону, щоб допомогти компресорно-конденсаторному блоку і вентиляції. Чому? Тому що тут об'єм повітря дуже великий, висота стелі шість метрів. Повітряобмін, який ми здійснюємо тут, це є три тисячі вісімсот метрів кубічних в годину. Він, повітря подається попри вітрини з отаких вихрових дифузорів. Вони спеціально стоять розсікаючи, адже подача, швидкість повітря три метри на секунду. І для того, щоб у цій зоні люди, які собі відпочивають, щоб їм просто банально не дуло по головам і не було некомфортно, відповідно стоять такі розсікаючі дифузори. Забір повітря відбувається ось в цій зоні на другому світлі над дверима, для того, щоб відбувалася загалом циркуляція. Якщо коротко про спа, то тут розташований чудовий зручний бар, оглядовість фантастична. З правої сторони ми бачимо підйомники, з лівої сторони ми бачимо чудові гори. Про клімат ми вам коротко розказали, і тепер не будемо затримувати ваш час. Огляньте собі всю спа.
Зі спа-центру ми потрапляємо у зону рецепції. Е, На, вона знаходиться на нульовому поверсі. Також тут, окрім спа-центру, ще є спортзал і дитяча кімната. І е, зараз вам коротко розкажемо про спортзал, адже температура не може бути такою, як на рецепції чи в зоні спа, адже тут люди роблять фізичні навантаження, їм стає спекотно, відповідно, тут має бути температура повітря нижчою. Ми встановили окремий е, кондиціонер Panasonic, отут внутрішній блок касетного типу, для того, щоб нікому не дуло по голові, так і припливну витяжну вентиляцію, яка досить гармонійно вписується в такий дизайн типу хай-тек або лофт, тобто просто короба пофарбовані в колір стелі, і повітря циркулює, подається і забирається за допомогою ось таких решіток. Отак, якщо коротко по спортзалу. А тепер давайте ще пройдемо в дитячу кімнату. Я за допомогою магії перенісся у чудову, радісну, веселу кімнату. Це дитяча ігрова, де завжди чути дитячий сміх. Бачите, як тут тюнінгован, тюнінгований наш внутрішній блок <laughs> кондиціонера за допомогою кульок. Ну і тут, звісно, будь-яка мама з дитиною може сміло провести собі весело час, діти можуть погратися. А щодо клімату, то тут всі такі самі системи, як в спортзалі, тобто охолодження або підігрів відбувається за допомогою кондиціонера і свіже повітря за допомогою припливно-витяжної вентиляції.
Компанія Kvadro Alians має понад шістнадцять років досвіду і, звісно, ми завжди випробовуємо після встановлення систем опалення, вентиляції і кондиціонування, е, як воно все працює на собі. Ось вам явний і наочний приклад. Це просто кайф. Водичка шикарна. Температура повітря в спа-центрі ідеальна. Все для того, щоб ви отримали максимальне задоволення від відпочинку.